Раніше керечун пекли, називалося.
А що то за керечун?
То такий хліб, круглий хліб, який стоїть цілі свята на столі. То пекли.
А на Василія ви ходили його мити чи ні?
Ну, то мити в ріку.
Ходили?
Так.
І щось там?
Сніп виноситься, потім вже ся той керечун бере, ріжеться на три ті, з трьох боків, то дається худобі ті кусочки, а то й керечун починається їсти. Ну. А сніп куплеся у річці на Водохрестя.
А щось ще приспівували, приколядовували, коли мили?
Ну, я то не знаю, я то не знаю. Ні, у нас Ні, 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 у нас таке ні.
Василька там щось?
Ну, не знаю, може, десь і є таке, але у нас ні. Ну, то й всьо.
А ото то піч,
що? А то є піч, де пекли хліб. Де печеться хліб.
А скільки така піч уміщала хлібів?
Хлібів уміщало до вісім штук. Шість то так, а якщо добре там, то вісім штук.
А зараз вже не печете?
Ні, зараз ні, зараз Ні.
печеться. А десь на свята ще?
Ну, буває, що печуть ще на свята, та як на Святий вечір, керечун пекли. Раніше керечун пекли, називалося.
А що то за керечун?
То такий хліб, круглий.